Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в режим, в якийсь симулятор бластерів чи що, щось таке. І мені каже: "Сань, іди сюди". І я прийшов. І в мене відкрилася нова моя якась комірка. І е, мені треба бензин в мою ракету, як я розумію. Чи що? Dimension Jump. Я поняв, хорошо, що мені треба робити? Сані, розказуй, давай, я готовий, я готовий запускати ракету. Давай. Так, почекай. Let's go, launch, запускаємо, да? Ні, нема бензину. Почекай, lockdown pad. Почекай, transfer to rocket. У мене нема, нема бензину. Де взяти бензин? Почекай, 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 почекай. Надо розібратися. Backpack shop, ем, fuel co-op shop. Оця штука мені треба. Ось, нуль доларів вона коштує. Давайте її візьмемо. А вона в мене й взята, я поняв. І ось, виходить, вона в мене в руках, як в Bee Swarm і, в принципі, наполовину. І тут, як я розумію, можна пробувати щось заробляти. Почекай, а де саме моя база? Мгм. Ось до, ось до, кадет я, я, це я, це я, це я. І отут я можу вис- викопувати, викопувати цю нафту, як я розумію. Почекай. Да, це нафта. І тут у чуваків стоять цілі всі штуки, і вони в- викачують нафту, щоб потім можна було зробити собі бензин. І щоб попробувати полетіти. Дивіться, яка ракета в чувака. А в мене просто маленька бздюха. Ви подивіться, які ракети в людей. Обалдеть, реально потужні. Оця мені подобається з крилами якимись класними. А в мене просто кусок ерунди. І я просто ходжу і збираю собі паливо. Окей, я думаю, що це нормальна справа. Зараз я назбираю собі двадцять палива і попробую запустити собі ракету. А перед початком я би хотів вас попросити поставити вподобайку і підписатись на канал, тому що це дуже важливо. І, до речі, долучайтесь до мого телеграм-каналу, тому що там зовсім скоро буде проходити конкурс. Опа, backpack у мене вже тим часом заповнився, і ми зараз прийдемо і попробуємо закачати це все в оцю штуку. Бемк. Паливо ми закачали. Тепер ми просто додаємо все паливо сюди. Як це, як це правильно зробити? Якщо тако? Все, двадцять є. І тепер нуль. А, ми його перекинули сюди назад. Давай отако. І воно перекачалось. І тепер, виходить, воно звідси повинно піти в ракету, і ми повинні нажати. Да? Все, ми зараз будемо взлітати. І let's go, пробуємо. Давай, давай, давай. Де? десять, дев'ять. Сань, залітай в ракету! Давай! <laughs> Сань, погнали! Куди ми долетим, я не знаю. Все, погнали! Activate Turbo Boost, сто п'ятдесят кристалів. Що? Це, це куди я, куди я зміг долетіти? Я заробив тринадцять доларів. Я поняв, я поняв, Сань. Треба назбирати багато палива. Для того, щоб назбирати багато палива, мені треба, як я розумію, штука, яка буде збирати більше. Хоча б оця. Давайте її одягнемо. І вже з нею ми будемо збирати. А, з нею ми збираємо точно по одному, але трішечки хоч бистріше. Хух, слава Господу Богу. Ми зможемо збирати трішечки бистріше. Але ж я не знаю, чи в мене зможе ракета полетіти далі, чи вона стартане заново. Чи її треба ще якось приземлити. Давайте якось попробуємо перевірити цей момент. Чи можна якось зробити так?
Бем. Все. Тепер ми зараз стаємо сюди, перекидуємо все паливо, закидуємо його в ракету. Воно перемістилося. Нажимаємо цю кнопку і запускаємо заново. Да, і вона просто стала на місце, я поняв. Да, і ми просто також само зараз просто полетимо на супер easy, але долетимо далі недалеко. Зато ми заробимо гроші і зможемо, ну як заробимо. Знову тринадцять доларів кешу, непогано, ладно, хорошо. тринадцять баксів так тринадцять баксів. Найголовніше те, що ми зараз купимо собі новий бакпак. І вже за допомогою цього бакпака ми зможемо назбирати дуже-дуже багато бензину, за допомогою якого ми вже зможемо полетіти дійсно далеко. Тут ось чуваки реально збирають дуже багато, і це прикольно. У них круті ракети, ще що, ще що, ще щось. Ось ще є магазин ракет. Давайте зайдемо, подивимося. За сто баксів можна купити таку ракету, таку за тисячу, таку за чотири. Оце за чотири тисячі в чувака була ракета. Або в нього була за десять, я не знаю. п'ятдесят, сто, півміль... півтора мільйона доларів, п'ять мільйонів доларів. Найдорожча ракета коштує тут п'ять мільйонів доларів. І напевно на ню збирати потрібно дуже багато. <laughs> Ви просто подивіться, ось ці ракети здорові. Наскільки вони потужні, наскільки вони далеко, скоріш за все, літають, це просто шок. А ми тим часом заповнюємо свій бакпак на easy. Ну як на easy, помаленько, потихенько. І зараз будемо все це паливо приносити в свою ракету і пробувати заробити дійсно багато грошей. Тому що по тринадцять доларів заробляти це, ну, якось не для мене. Як я розумію, можна ракету особо не прокачувати. Типа, по суті, можна просто прокачувати собі оцю штуку, яка збирає нафту. Це, можна сказати, найголовніша прям штука. І давайте зараз подивимося. А, ось, ось воно. Типа десять, сто наступна, п'ятсот баксів, тисячу, дві, п'ять, десять тисяч, двадцять. Коротше, тут теж є дорога штука за мільйон, наприклад, аж. Вона прям потужна. Давайте поки весь свій бензин перекинемо в ракету. Ну, хоча б не в ракету, хоча б чисто в наше місце, так сказати. п'ятдесят палива є, непогано. Але треба, получається, сто доларів на наступну. Якщо ми з двадцяти палива отримуємо тринадцять доларів, то з ста палива ми не отримаємо навіть сто доларів, тому нам доведеться добути десь сто п'ятдесят палива, щоб отримати сто баксів і прокачати собі оцю штуку. Я думаю, ми зараз досить-досить швидко це зробимо. Я вже почав трішечки-трішечки бистріше то все добувати, але я ще не знаю, звідки оці фантоми беруться. Типа, ось Ріп Фантомас. Де вони беруться, звідки, як вони прокачуються? Ось у чувака, наприклад, десять тисяч палива зараз надіто. Типа, ну, вдома лежить. В оцього чувака, в оцього чувака сімдесят три тисячі палива. А оцей он полетів кудись. У нього нуль. А, так тут зверху дивіться, скільки всього. Обалдеть. Де вони просто беруть оцих штуки, які збирають паливо, я не знаю. Мені це досить цікаво, але поки що я добув ще п'ятдесят. Ми його перекидуємо. І зараз набираємо ще п'ятдесят. Тут ще якась штука, ось ранк, поінти є якісь. Є ще якісь штуки. Коротше, тут, як я зрозумів, треба прям нормально прокачуватись, тоді я зможу відкривати нових різних приколів. Але поки що я просто збираю паливо, супер швиденько. Так, тут фоточку хочуть, давайте зараз, зараз зафотаємося, зафотаємося, фотайся, фотайся. Я поки збираю паливо. Але вона десь втекла. А, вона хоче там. Ну давай тут, давай тут.
Все, п'ятдесят палива в нас знову є. Давайте зараз просто все це паливо перетягнемо в нашу ракету і попробуємо полетіти. Я не впевнений, що ми зможемо долетіти далі, але ми точно зможемо заробити трішки грошей. Так, перекидуємо це все в ракету. Все, сто п'ятдесят є. Включаємо цю штуку і включаємо запуск. Давай. Все, Санчоус, сідай. Зараз ти полетиш далеко, я впевнений. Ну як далеко? Якщо ми долітали десь до Цюдова, то долетимо десь до Цюдова. Ну я думаю, що до кінця ми не долетимо. Ну, до наступних, до, до наступної локації оцеї. Я не впевнений, що ми долетимо, але ми трішки полетіли. Паливо тратиться, Саня летить. Куда ти погнав, Санчоус? Йоу! Сань! Ти дуже високо. Все, кінець, триста баксів, ми спригуємо сюди. Ну тут я не можу нічого зібрати. Почекай. Тут паркур, і я не допригнув. Обалдеть. Мабуть, треба набагато вище долетіти. Давайте поки, знаєте, що зробимо? Подивимося, що в нас є в магазині. Тут є за п'ятсот баксів отака штука, вона збирає три палива за нуль цілих п'ять секунд, а ця збирає два палива. Можливо, дозбирати ще двісті доларів? Давайте дозбираємо, і так буде набагато прикольніше. Давай, Саня, просто збирай це паливо по максимуму, і тобі треба просто дуже багато зібрати, щоб хоча б, хоча б два рюкзачка зібрати, щоб ти міг е, заново вилетіти. Ти получиш двісті доларів плюс-мінус. Можливо, менше, я не знаю. Можливо, трішечки менше, але я сподіваюся, що все буде добре. Бо можна було б і прокачати цю штуку, а можливо і ні, я не знаю. А можливо, все ж таки краще прокачати. Напишіть в коментарях, як думаєте, що було б краще, прокачати зараз backpack, оцю штуку, яка збирає, і ракету? Якщо на ракету вистачить, я не впевнений. Да, вистачить. Хм. Ладно, давайте тоді все ж таки так і зробимо. Так і зробимо. Сань, де ти знаходишся? Е, teleport to pet. Скидуємо цю штуку, йдемо в магазин. Все, ми скупляємося. Ми скупляємося по-любому. Backpack беремо за сто доларів. У нас тепер новий backpack. Нам треба ще штука, яка збирає нафту. І нам треба ще ракета нова. А, вона більше грошей буде давати. Но вона, вона буде далі летіти і більше хавати топлива. В неї буде більша максимальна швидкість, але вона більше їсть топлива. Ну, те, що вона більше їсть палива, це дійсно халепа, але що ж поробиш? Що ж поробиш? Зато вона більше й платить, тому тут уже сильно не посперечаєшся з ними. Де тепер моя ракета? Я хоч знаю. О, в мене тепер новіша, крутіша ракета. І давайте все просто максимально збирати. Все, backpack у нас забився, і ми йдемо, заправляємо нашу ракету по максимуму. Бенк, заправили сто двадцять п'ять палива є в нас. У нас тоді було сто п'ятдесят. Давайте зараз ще раз повен backpack заправимо і попробуємо вилетіти. Попробуємо зробити пілотний такий виліт. Все, backpack у нас заправився, ми йдемо, заправляємо нашу систему з ракетою і пробуємо вилітати. Мені здається, що зараз буде все потужно, так? Заправляємо, все до ракети, двісті палива є, активовуємо і давай пробуємо стартувати. Все, погнали, сідаємо. Хух. Just rank it up to commander, я вже якийсь commander. Непогано. Давай пробуємо, Сань, летимо. Ти, по ідеї, летиш швидше, але ти хаваєш паливо. Дивись, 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 якісь палива дуже багато. Ми, ми ще далі, навіть далі не зможемо долетіти дальше. Обалдеть, там ще стільки можна летіти, йо. п'ятсот доларів у нас є на балансі. Вау, давайте тепер ще раз попробуємо пройти все ж таки цей паркур.
Отако, двойними стрибками. Пробуємо. Санчоус, ти повинен, ти повинен просто його пройти. Можливо, там бонуси якісь. Да-да-да, тут є бонус. Давай, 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 Санька. Бемк, відкриваємо. Well done! п'ятсот кешу! п'ятсот кешу мені дали! Оце те, що я хотів. У мене є тисяча гривень, тисяча доларів. За тисячу можна купити ось цю штуку, яка буде збирати чотири палива за нуль цілих чотири секунди. Беремо в руку. Оце я розумію, оце я розумію. Диви, як бакпак просто заповнюється за секунду. Обалдеть! Оце кайф. Телепортуємося, скидуємо паливо і біжимо знову назбируємо. Уже зовсім скоро можна буде зараз так назбирати палива, щоб просто полетіти на наступну локацію, забрати там теж бонус, якщо він там є дійсно. І взагалі пушка. Просто знову скидаємо супер швидко, супер швидко, максимально. Просто нова ракета дала мені можливість заробляти більше грошей. Але я все рівно не розумію, де вони беруть оцих фантомів. Я, в принципі, побігав скрізь, але я фантомів оцих не бачу. Уже в мене є двісті двадцять п'ять палива, уже і триста палива є, але фантомів я ще так і не зрозумів. Можливо, це потрібно треба пройти трішечки дальше, і тоді можна буде його там придбати. Але це не точно. Я думаю, наступне те, що ми купимо, це буде точно або бакпак, або ракета, а можливо і те, і інше, щоб можна було далі прокачуватись. Бо оця штука у мене дійсно непогана. Вона збирає багато палива дуже швидко, але хотілося би і більше, і хотілося б більше місця в інвентарі мати. Взагалі, коротше, купу всього хочеться, але щоб це все мати, треба багато дуже збирати палива. А, ось до, ось до вони, дивіться, сто гемів він коштує. Він збирає два палива в секунду і стоїть сто гемів. А де взять геми? Це двадцять робуксів. двадцять, за двадцять робуксів його тільки можна купити. Ну, народ, якщо тут буде багато вподобайненів, я обов'язково в наступній серії його куплю. Або якщо я зможу знайти десь робукси по дорозі. Хто запустив ракету? А, це чувак запустив. Лол. Можна навіть дивитися те, як він взлітає. Дивіться, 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 чувак полетів. А ну, далеко він полетить? Далі, чим я? Йо, нормально полетів чувак. А тим часом у мене там уже п'ятсот з гаком палива є, і я думаю, що скоро можна буде полетіти. Зараз я ще один бакпак зарядю. І я не знаю. Ні, мабуть, до наступного мені щоб долетіти треба більше, ніж п'ятсот. Мабуть, більше, ніж п'ятсот. Я навіть не знаю. шістсот уже є. Може, давайте тисячу нафармимо, і зараз я попробую туди полетіти. Так, народ, і зараз я заповнюю останній бакпак, скидаю це все в ракету. тисяча п'ятдесят палива. Ми загружаємо його до ракети. тисяча п'ятдесят, непогано. А де моя ракета? Де моя ракета? Так, почекай. Опа, з'явилась. Запускаємо. Все, let's go. Сідаємо. Фух, погнали, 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 погнали. Просто, просто, просто полетіли. Зараз я готовий просто заробити стільки грошей, стільки ще не заробляв. Давай, Санчоус. Швидкість двадцять п'ять. Все, максимальна швидкість пішла. Паливо тратиться. Паливо тратиться добре. Activate Turbo Boost сто п'ятдесят кристалів. Tap to add extra. О, ні, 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 це, це за донат. Я хочу долетіти до землі. А мені, мабуть, не вистачить. Ні, мене палива ще нормально, мені може й вистачить, братва. Зараз, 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 будь ласка, будь ласка, будь ласка, Сань, тобі вистачає. Там теж є скриня. Там є скриня. Мені вистачить. А чи допригну я потім? Ні, допригну по-любому. Я так високо зараз полечу. Ну, до тої я, мабуть, не вистачить мені. Туди далі. Обалдеть, там просто можна летіти і летіти. А почекай, може мені і сюди навіть вистачить? Лол. Обалдеть, дивіться, скільки я вже пролетів. Я вже дві тисячі п'ятсот заробив.
Я, я майже сюди ось. До космічної станції. Космостанція просто. дві тисячі дев'ятсот кеша. Ми спригуємо. Дивимося, чи є тут скриня. А, пін-код? А який пін-код? Надо зараз вгадати. Опа! Пройшли! Забираємо. Сюди. Ти вкрав код, каже. Ще сто гемів. Тихо. один, чотири, два, три. Все, тікай, погнали. А зараз сто гемів є, ми можемо купити чувака просто. І зараз ми ще спустимося нижче, там кейса заберемо. Давай, Санчоус, просто погнали. Спригуємо. Опа. На паркурчик. А, не попав трішки. Ну нічого, ну нічого. Щас я тут пройду і тут ще заберу. І в мене взагалі купа всього. У мене зараз є три тисячі доларів на балансі. Це, ну, немалі гроші. Я зможу нормально прокачатися. Я зможу не то, що нормально, я зможу прям бомбезно прокачатись. Так, Сань. Ага, поняв. Тут так сильно не вийде. Гравітація тут хороша. Пригати можна високо, проте треба пройти паркурчик. Бемк. Ну тут такий паркур easy, easy, easy obby якесь. Так що ми зараз з легкістю просто проходимо. Я такий довольний, що я так високо долетів і зміг забрати купу скринь. І ще ще й цю. Тихо, я не побачив там яму. А ну? Гарна робота, каже. Бонус геми щас дасть, почекай. Ще сто дав! Вау! Погнали додому! Погнали! Let's go! Просто спускаємося. Мені це подобається, мені це ой як подобається. Так, що ми можемо купити? Ху-ху-ху-ху-ху. Де моя база? Моя база ось до. Е, тут є Dimension Jump якийсь. Ну, це мене не супер цікавить. Мене цікавлять оці штуки. І вони по сто гемів. Є ще за п'ятсот, але за п'ятсот це, ну, дорого дуже. Тому ми купуємо ось таку. Обов'язково. Купили. Можна ще одну? Ми купили дві. Ам, і де вони? Ось вони полетіли, дивіться. І вони, походу, будуть носити сюди паливо. Це бомбезно. Так, давайте виберемо backpack собі якийсь. За дві тисячі п'ятсот? Ні, дорого. Купуємо за тисячу. І ще купуємо собі ракету. Ракету нову, яка буде давати ще більше грошей. А, ну да, теж за тисячу виходить. Все. І ось до мені до ракети вони вже носять паливо, і в мене там стільки вже нуль показано. А ну почекай. Зараз ти принесеш, да? Ось він викачує, викачує, викачує паливо, диви. п'ятдесят приніс. Хорош, хорош, друг. І як я розумію, вони в мене тепер назавжди. Вони тепер у мене назавжди. І я зможу круто прокачуватись. Ох, мені це подобається. І отако тільки бемк, двісті приніс, закинув. І мені там, виходить, тисяча була для того, щоб дойти до третього левела. Я якраз до третього дійшов. А зараз мені, напевно, треба десь тисячі дві, бо в мене і хаває більше ракета, а можливо дві з половиною тисячі палива. Щось типу такого мені треба, щоб далі пролетіти, напевно. Типа дві з половиною тисячі палива або дві тисячі палива, це немало. Це немало, це прям нормально. Але де його взяти? Дивіться, який чувака чу... штука оця, да, яка викачує нормально. Вона прям викачує бодро дуже. Дуже бодро. Давайте ще подивимося, що це за Dimension Jump. Тут можна щось вибрати.
А, лол, прикол. Уже шістсот палива є. У мене роботи теж нормально приносять, вони вообще красавці. Давайте подивимося, що наступна буде оця штука, яка зможе збирати нормально. Це виходить за дві, за п'ять, за десять. В нього за сто тисяч доларів була штука ця, вона викачує дванадцять палива. Ну, мені було б дуже добре оцю купити. Оцю купити було б хорошо, типа за п'ять тисяч. Але де взяти п'ять тисяч? Ну, хоча якщо я нафармлю дві тисячі палива і вилечу, то мені вистачить в теорії. Я би хотів зараз нафармити стільки палива. Так, легенди, зараз я просто дофармлюю оці двісті палива, і ми вже вилітаємо і пробуємо реально далеко долетіти. На якусь наступну локацію зараз хтось ще вилітає. Ось цей чувак, дивіться, у нього стільки палива було. тридцять тисяч палива, він зараз так полетить. Просто він погнав. Вау, тридцять тисяч палива, я не знаю, це мені, напевно, всю ігру фармить потрібно. Все життя треба фармити з такою швидкістю, з якою я зараз фармлю, щоб туди долетіти. І ще один воно полетів, чувак. Обалдеть. Погнали. У мене зараз уже дві тисячі сімсот п'ятдесят і я готовий дійсно вилітати. Давайте перекинемо це все в ракету. Бем, дві тисячі сімсот п'ятдесят. Приготуємося. І let's go. Let's go, let's go, let's go. Все, сіли. Хух, хух, хух. Сань, я готовий, я готовий, я готовий. Вау, let's go. Ми просто полетіли, просто порвали всіх. Дивіться, яка в чувака ракета. Що це за ракета здорова? Це, мабуть, максимальна просто. Це, мабуть, якась максимальна. А я вже долетів до цієї локації. У мене ще дві тисячі двісті палива є. Та я ще зможу летіти і летіти. Фух. Але ви бачили, яка в нього здоровецька ракета? Просто максимальна. Я вже заробив дві тисячі дев'ятсот, хоча я навіть не долетів ще до, до цього. А тоді я до цього долетів, заробив дві тисячі дев'ятсот. Я зараз заробляю набагато більше, тому що в мене крутіша ракета. Але і хаває палива вона більше. Проте ми вже тут були, і ми зараз летимо ще далі. Хух, я дуже переймаюсь, що мені може не вистачити. Якщо мені не вистачить палива, це буде велика дуже халепа. Я вірю в те, що мені вистачить. Просто, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка. Ми реально вилетіли в космос. Дивіться, тут планета ціла велика. Сань, півтори тисячі палива є. Ти ще їдеш, ти ще їдеш. Шість тисяч доларів, шість тисяч. Боже мій. Скільки заробляю, скільки заробляю. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, Санечка, ти летиш, Санечка, ти летиш. Дивіться, наскільки високо я вже вилетів. Це просто шок. <laughs> Скільки мені ще летіти? Я не знаю. Ну, тисячі палива повинно вистачити. Просто повинно. Будь ласка. Ну як це? Ну повинно ж, повинно ж вистачити. Да, по-любому, по-любому, по-любому вистачає. Далі бджіли. І тут лабіринт, поняв. Ну ми все рівно вилітаємо вище, але до тої вже ми не долетимо. Не долетимо по-любому. Щоб долетіти далі, це треба вже тисяч, напевно, чотири палива одягати. Можливо, п'ять. Але десять тисяч я своїх заробив на нову штуку, яка буде збирати дуже багато палива. Дуже багато. Просто шок. дванадцять тисяч доларів. Да, я трішки не долетів, трішки. Хоча я думаю, якби я зарядив десь чотири тисячі палива або три з половиною, то я би долетів. Да, три з половиною тисячі я би долетів. На easy. На easy просто долетів би. Та, тут мені не вистачило. Тут, братва, мені не вистачило дуже мало палива. Дуже мало. Аби я ще один бак добавив, один або два, я би, мені би вистачило. Ладно, спригуємо до бджіл. Зараз забираємо свій бонус. Опа. Так, почекай, а як до нього попасти? Ось до вхід. Запригуємо. Так, а як пройти? Тихо, Санечка, Саня, Саня. Все, я поняв, я поняв, як пройти. Погнали. Санчос, біжимо. Отут проходимо, тут пробігаємо, сюди забігаємо і йдемо. Все, тут easy. І ми прийшли. Гемів дадуть щас. Ще сто гемів дали, nice! Тепер можна тепатись на базу. Ух. Але оця ракета — це просто щось неймовірне. Скільки в нього палива? Три тисячі. Три тисячі палива. А скільки вона коштує, ця ракета? Давайте подивимося. У нього синя із білим. А ну, ондо rocket shop. Давай зараз зайдемо, просто глянемо. Ось до вона, напевно. Півтора мільйони? Почекай, ну... Напевно, це вона, бо в нього без отаких штук. У нього просто така. Це просто шок. Вона, вона одна ракета аж до першого рівня достає. <laughs> Хух, але мені треба штука, яка збирати буде багато палива. І потрібна мені за тисяч десять. Оця вже коштує двадцять, вона вже дорога. А оця коштує десять, і ми її купуємо. І якраз за п'ять тисяч зверху ми знаєте, що купуємо? Ми купуємо нову ракету! За чотири. За чотири тисячі купуємо ракету. Сань, як ти зараз будеш швидко те все добувати? Бомбезно, просто супер класно, супер кльово. І ще обов'язково ми підемо і купимо робота. Підемо і купимо ще робота за сотню. Давай, бем, купили ще одного робота. І у нас взагалі все потужно. Так, легенди, я нафармив п'ять сто палива. Ого, <laughs> це откинуло нормально. Так, я нафармив зараз п'ять сто, ми зараз дофармлюємо ще трішечки, і в теорії я зможу полетіти ультра-ультра далеко. Я на це сподіваюсь дуже сильно, тому що я хочу заробити якомога більше грошей. І для цього всього треба дійсно купа палива. Прям купа. Тому телепортуємося, заряджаємо все паливо в ракету, п'ять чотириста і стартуємо. Підготовка і старт. Бем! Погнали! В новій ракеті зараз Саня долетить супер далеко і заробить ще й дуже багато грошей. Ну, я в то просто вірю. Давай, Сань, погнали. Просто полетіли. Бем! Перший рівень сюди, easy. Правда, ви подивіться, наскільки швидко вона їсть паливо. Да, вона швидко летить, але вона дуже хаває багато, дуже. Вона прям виїдає дуже швидко паливо. Я вже потратив майже півтори тисячі. Я, можливо, не зможу долетіти туди, куди долітав минулого разу. Правда, вона швидко грошей заробляє, але вона дуже швидко їсть. Уже точно півтори тисячі наїла, але ми вже дійшли до третьої локації з кодом. Але нам треба не до цієї зеленої, а до тої сірої ж. А в мене все-навсього лишилось три тисячі шістсот палива. Фух, я навіть не знаю, чи зможу долетіти, Сань. В тебе ракета з крилами, а вона щось взагалі не летить. тридцять п'ять швидкість, ну я розумію, тридцять п'ять це непогано, але я хотілося би далі. Чи зможу я взагалі свій рекорд побити? В мене чотири тисячі сімсот макс, вис... макс висота була, а зараз у мене дві тисячі триста, і в мене ще є трішки палива. В цілому ми, ну, може і зможемо долетіти. Проте десять тисяч ми своїх уже заробили. Так, Сань, зелену штуку ми пролетіли з бджілами, з лабіринтом, в якій ми тільки що були, і надо до сірої. Проте дві тисячі палива є, в цілому мені вистачає. Я думаю, на easy вистачає. Давай, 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 Сань. Просто піднажми, дай газу, тільки щоб паливо не тратилось. Газ, давай газ проведемо на ракету, щоб менше їло. Я не знаю, півтори тисячі є. Ну мені, мені, ну повинно вистачити. Коротше, ця ракета порівняно з минулою їсть дуже багато. От тисяча в мене лишається. Я минулого разу заправив дві сімсот десь, і мені майже вистачило сюди долетіти. Зараз я заправив п'ять з копійками, і мені може й не вистачить. Давай, Сань, просто давай. Давай. Та, ми долетіли! Долетіли, триста палива лишилось.
Короче, народ, стався форс-мажор, світло вимкнули, але я знову нафармив дуже багато палива, і я готовий пробувати летіти. І долетіти саме до того острова, до якого я тоді чи долетів, чи не долетів, я так і не зрозумів, якщо чесно. Фух, погнали, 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 погнали. У мене є п'ять сто, п'ять двісті, зараз буде п'ять чотириста. Давайте ще трішечки візьмемо палива, тому що я вже і не пам'ятаю, дуже багато часу пройшло з того моменту, як я останнього разу літав. І зараз мені треба прям з запасом взяти палива для того, щоб дійсно вилетіти і дійсно долетіти до того ж острова і попробувати забрати той бонус. Бемк, погнали. п'ять шістсот, давайте ще раз, останній, останній раз ми забираємо, затягуємо це паливо на борт і пробуємо взлітати. Все, погнали. п'ять вісімсот п'ятдесят палива є, я готовий тебе запускати, бро. Бемк. А, я не за... я не запхав паливо. Так, давай запихнемо паливо. Тепер включаємо цю штуку, щоб ніхто до нас не заходив, і полетіли. Let's go! Хух, Сань, ти готовий? Ти готовий? Я готовий. Я готовий летіти ультра-ультра далеко. Ух, let's go. І бачите, і в кожного появляється біля острова більшість островів, яких він залутав. Оно в чувака, дивіться, скільки всього. А в мене мало ще, а ось до в когось взагалі нічого ще поки нема. І я сподіваюся, що я зараз долечу максимально високо і заберу той бонус, який я все ж таки хотів забрати. Так, тут я вже був, чувак тут приземлився, зараз буде скриню забирати, він вперше сюди прийшов, зараз получить тут гемики і купить собі бонусного робота, який зможе допомагати йому збирати паливо. А я поки лечу далі і далі в космос, мені потрібно аж до тої сірої штуки. Я тільки пам'ятаю, що там ніби астероїди якісь, але що там, як там, як туди попасти, взагалі не розумію. Зараз треба просто туди якось долетіти. Давай, Сань, долітаємо! Тисяча палива в мене лишається, і я точно, точно зможу долетіти. Да, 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 і тут є скрині. Так, Сань, почекай. Я, я розумію, ти хочеш вище, але ну нам треба ці бонуси забрати поки. Ну, поки хоча б якось ці, ну, чи ти хочеш далі? Ну, я далі не планував, якщо чесно. <laughs> Я думав це підлутати. Але якщо, ну, ну мені надалі просто не вистачить палива. Мені просто не вистачить палива зараз. Але я б'ю всі рекорди, мені показує, що я б'ю рекорди. Я вже заробив двадцять три тисячі на цьому польоті і двадцять три тисячі кешу. Let's go, Сань, спускаємося. Фух. Так, ми на острові. А як нам попасти всередину? Quick get двадцять moonlights. Е... Ага, надо зібрати двадцять оцих, походу, чуваків. Опа, щоб можна було відкрити, боже, тут ще бігати і бігати треба. Раз, два, три, чотири. Давай, Санечка, щоб забрати бонус. Так, і це ми підбираємо, і це підбираємо. Все абсолютно просто підбираємо. Сюди. Вісім, дев'ять. А то вони ж і зверху ондо є. Тут і паркури треба проходити, щоб просто все відкрити. Так, десять. Давай заберемо цього верхнього. Бемк, одинадцять. Сюди, дванадцять, тринадцять. А, вони тут респавняться, їх тут набагато більше, ніж двадцять. Я думав, потрібно буде прям всі зібрати. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Давай, Санечка. вісімнадцять, дев'ятнадцять. І ось до двадцяти. Та? Все. Е, я не вмру? Ні, я зайшов. А я не можу підібрати. О, все, можу. Бем. А бонус, бонус, бонус мені даєш, ні? сто гемів. Сюди на базу. Оце бомбезно. Ну, народ, але далі ми полетимо тільки в наступних серіях, тому обов'язково ставте свої вподобайки і підписуйтесь на канал, а я погнав збирати паливо. Всім пока!